Як ми досягаємо такого результату? В даному випадку ми міксуємо декілька матеріалів. Як вже, мабуть, ви помітили, один із них – це спанбонд. Спанбонд ми тут використовуємо чисто білий, білий піксель і світло-сірий спанбонд. А також трошечки можемо взяти біжу. В даному випадку це обрізки з виробництва сіткарів. Вони нам віддають свої обрізки різної товщини, і це мене дуже влаштовує. Чим більш різні вони по товщині будуть, тим буде краще для результату. Має бути змішана фактура, бо однородна фактура, вона є неприродньою. Порівняйте галявину і поле, засіяне пшеницею. Ви одразу зможете зрозуміти, де справа рук людини, а де природня. Різати спанбонд варто приблизно ось такими скибочками невеликими. І не бійтеся різати його криво. Якщо у вас кудись піде коса лінія, це буде тільки краще. Чим більше хаосу, тим краще. Десь 0,5 до 1 см. Знову ж таки, ви можете комбінувати більш тонкі, більш товсті відрізочки, і чим більше буде різниці між ними, тим краще. Можете навіть їх розрізати потім трошки ось так хвостами. Буде краще. Це якщо ми робимо прямокутні фактури. Нам знадобляться і прямокутні, і круглі. Зараз розкажу, як їх робити. Покажу вам, як робити вічко. Наприклад, ми відрізали ось такого розміру клаптик. Він достатньо широкий, в залежності від того, яка у вас буде сітка, ви зможете його використовувати чи ні. Якщо не зможете, ви просто робите його вужче по ширині вашого вічка. Допустимо, у вас вічко 20 мм, тоді можна використовувати такий клаптик. Далі, що ми робимо, щоб його закріпити на сітці? Прорізаємо ось таке, як ми називаємо його, носик або клювик у пташки. У сторону вищу, так? Виходить ось така дірочка, через яку ми потім просунемо ось цей клаптик і закріпимо сам на собі на сітці. Ось таким чином. Але більшість елементів у вас має бути не рівними, а ось такими равликами. Тобто мати таку зигзагообразну або спіральну фактуру, структуру, форму. Як хочете, так і називайте, але головне, що вони ось такі всі кудряшки, локони. Чому? Знову ж таки, щоб надати фактурність, природну фактурність нашому виробу. Їх має бути не менше 50%. Як їх робити?
Я приблизно намалювала схему. До речі, нам будуть знадоблятися добровольці, які будуть нарізати спанбонд таким чином. Це плюс-мінус, тобто приблизно 12 спіралей на лист А4. І не треба дуже тут бути перфекціоністом, як іде, так і йде. Зараз покажу, як це нарізається. Як нам зробити ось такий равлик? Потім ви зможете це робити на автоматі, а зараз я показую, як це уявляти на схемі. Спанбонд він напівпрозорий, тому дуже зручно використовувати схему, щоб підкладати і вчитися це робити. Розрізаємо на 3 стовпчики. Якщо у вас щось пішло криво, і один стовпчик трошки більш ширший, трошки пішов кудись не туди, це не страшно. Знову ж таки, пам'ятаємо, що чим більш каряво ми нарізали, тим більш природньо воно буде виглядати. Перфекціонізм тут якраз недоречний. Тому це можуть робити діти, школярі і навіть в дитячому садочку. Потім склали цей стовпчик на два, розрізали, знову склали на два, вийшов приблизно квадратик. Він може бути трошки прямокутним, трошки косим, не страшно. Ось такі у нас вийшли 4 приблизно квадратики. І далі ми беремо їх 4, так як спанбонд тонкий, його легко різати таким чином. Ми не зрізаємо кути, нам не потрібно, щоб воно було прямо кругле-кругле. Нам не потрібно, щоб воно було всі однакової товщини, ширини і так далі. Нам треба його зробити як можна більш карявенько. І дорізаємо таким чином до серединки равлика. Ось так. У нас вийшло одночасно 4 заготовочки для наплетення. Чудові собі барашки. Вуаля! Один матеріал, який можна використовувати у зимовому маскуванні, який перевіряла, це будівельні мішки. Але тільки як додатковий матеріал, ні в коєму випадку, в жодному випадку не як основний. Чому? Тому що він трошки шуршить і він трошки блікує. Тому, але у нього є свої переваги, він не мокне від слова взагалі, і він дуже-дуже легкий, і цих мішків можна роздобути безкінечно багато. Тому ми їх сатаємо так само, як сатаємо звичайну мішковину, розрізаючи на квадратики приблизно 25-30 см.
Наступний матеріал, який ми можемо використовувати як допоміжний, як супутній, це рафія. Рафія – це матеріал для рукоділля, який використовують для плетіння сумочок, капелюшків та інших сувенірних виробів. Це пальмове листя, тобто це натуральний матеріал. Взагалі, перша наша думка була використовувати його для плетіння професійних кікімор, так як ми бачили, що є вироби на професійних сайтах саме з рафії. Але коли ми перевірили його у прилад нічного бачення, то зрозуміли, що він набагато світліше, принаймні те, що нам трапилось в Україні. Ось найбільший вибір рафії природньої, нефарбованої, він у прилад нічного бачення чомусь набагато світліше основного трав'яного фону, тобто його інфрачервона ремісія не відповідає нейтральній. Але для зимового маскування він чудово підходить, тому що він майже білий. І що добре, у нього є як тонкі волокна, так і досить широке листя, яке можна також і розділяти за необхідністю, тобто міксувати фактуру. Які нюанси роботи з рафією? Перш за все, це треба її змочити, трошки дати їй полежати, помокнути. Вона дуже швидко сохне. Тобто також, чому не можна додавати рафії багато, тому що вона в сухому вигляді достатньо шуршить. Але варто її хоч трошки змочити, вона стає еластичною, м'якою і шуршить вже набагато менше. Тобто, якщо вона полежить так хвилин 10, то шуршить менше. Враховуючи те, що у нас досить вологі зими, це тільки на плюс. А ще великий плюс рафії те, що вона дуже швидко сохне, не набирає багато вологи і не набирає вагу. Розділяємо її на відрізки приблизно 25-30 см, щоб можна було просто її зав'язувати як мотузку. Ми заготовили матеріали. Пучок розплетеного будівельного мішка, наші кудряшки, равлики із білого спанбонду та спанбонду білий піксель, полосочки сірого та білого спанбонду різної ширини та довжини, там від 15 до 30 см, рафія порізана і також трошки змочена, вона має бути вологою. І можна ще додавати трошки інших кольорів спанбонду, це може бути або більш темно-сірий, або більш в беж, в залежності від того, що хочуть, що у нас замовляють, яке наплетення захисники.
Таким чином у нас виходить пухнаста, природня фактура. А головне, вона з тих матеріалів, які швидко сохнуть, не вбирають вологу і достатньо компактні, тобто їх можна сплющити, і потім вони знову розійдуться і будуть собі пухнастенькими. Це важливо при використанні, особливо зимовий період, коли все мокро, у всіх дуже важкі речі, і кожен кілограм, вірніше навіть кожен грам має значення, і кожен літр вантажу також обсяг має значення. За посиланням даю нашу групу, де ви можете задати додаткові питання. Буду рада обмінятися досвідом, якщо у когось є ще цікаві рішення по зимовому або літньому маскуванню, welcome, будемо обговорювати.